На дворі сніжно, втім працівники територіального центру соцдопомоги до морозів готові, говорить завідувачка одного із відділень Людмила Матвієнко.
Все, несу гаряченький чайок.
Пункт обігріву розташували на першому поверсі. Його по-новорічному прикрасили. Підготували, каже, і частування до чаю.
Чай або чорний, або зелений, із травок, мед, варення, якщо хто бажає, цукор на, на бажання людей.
Ганна Іванівна до центру йшла пішки, каже, встигла дорогою замерзнути.
Аж на Можайську я живу там, дуже далеко. Так що я дуже вдячна, що є такі не тільки тут, а по всьому городу є такі пункти.
Як гарно, що тут є все. У нас і мед, і, і лимон, і печиво. Велике вам дякую.
Погрітися тут можуть всі охочі, каже Людмила Матвієнко.
Знаходиться в нашому приміщенні Пушкіна тринадцять і в приміщенні Гвардійська сім, дроб п'ять.
А це ще один пункт обігріву. Він на першому поверсі Придніпровської райради. Сюди Марина йшла у справах.
Ні, не дуже здалеку, але замерзли.
Говорить, день морозний, зігрітися чашкою чаю не проти.
Не зайвою, дуже не зайвою, бо на дворі мінус десять.
У Черкасах працюватимуть чотири пункти обігріву, розповідає заступник директора департаменту соціальної політики Ігор Волошин. Один із них – цілодобовий, що біля центру реінтеграції, запрацює пізніше. Нині там ремонт.
Щороку такі пункти організовувалися також і в комітетах самоорганізації населення. Зараз таке рішення буде найближчим часом ухвалене на рівні тої комісії, про яку я казав, з надзвичайних ситуацій. Це обов'язково має бути масочка, у нас є і дезінфектори, все, все необхідно.
Працюватимуть пункти обігріву, коли температура повітря на дворі знизиться до мінус десяти, додав Ігор Волошин. За даними директора обласного гідрометцентру Віталія Постриганя, до кінця тижня вночі очікується до дев'яти-дванадцяти градусів морозу та до мінус п'яти вдень. Тетяна Рева, Олег Клименко. Новини на Суспільному. Черкаси.